Всім, друзі, доброго дня. В кого добрий, в когось не дуже. Так. Перша поломка у нас за жнива. Жнива вже закінчуються на фініші. Осталося по пантам. Там гектара 4 щось ячменя ярого, пару-тройку городів, і ми шабашимо. Скажем так. Що у нас случилося? Репнула у нас шланга із гідронасоса. Той, що гідронасос, отой, я вже шлангу зняв. Короче, як вона репнула. Ну, прийшло время, як то кажуть, проржавіла і не витримала, як то кажуть, лихої долі. Це вона оце отута і пішла туди, і під бункером там з тої сторони вона соєдиняється. Я вже зняв. Короче, обісрало мені весь двигатель. Вчора вже вечором я не бачив, не міг знайти. Це сьогодні зранку приїхав, швиденько знайшов, відкрутив її. Поїхав з нашого донора. Все взяв. Взяв отакі от шланги. Також не першої свіжості, як то кажуть. Отаке є, але воно ще ціленьке. Я думаю, що на перший час вистачить, потім поїду в місто, перепакую, зроблю пару таких шланг гарних. Перепакую, поставлю, заміню, коли буде час, коли будемо готуватися там до сої, соняшника. Короче, це все діло треба буде зробити. А покамість. Мастило, звісно, все, короче, вигнало, все, уровня нема. Батько поїхав в місто рано вранці за мастилом. Я поки знайшов шлангу, ну по телефону на світло виключається, об'яснять, яку там шлангу зробити, то була у нас запасна, то короче ставимо беушку. І будемо фігачити як то далі. Дай Бог закінчить без ніяких нюансів. Ну, я так само вчора думав, скоріше б додому, скоріше б додому, але воно, як показує практика, треба думати не скоріше, а просто Їхати і косить, не думати ні про що. Так буде простіше. От, так що так, зараз все це діло собираємо, чекаємо на мастило, заливаємо, бо двигун, ну, аварійка ж включилася на рівень масла, двигун заглух, ну, то есть без мастила він запускатися не буде. Тому працюємо. Якось так. Просили мене знімати там якісь поломки, ремонт. Буду намагатися, коли буде час, буду, в общем, знімати це все. Попросив ось знайомого таким тракторцем мені тут з нагороди затаскує телегу. Якийсь ката китайський, не знаю, можливо, приїду до нього, обзорчик зніму на трактор. Кому може цікаво буде, пишіть, знімати, не знімати, хто їх бачив, хто не бачив. Ну, в общем, так, на все добре, буду працювати.